Привіт, дорогі ютубіки! Рада вас бачити на своєму каналі. Сподіваюсь, що ви мене також. І сподіваюсь, що ви, як і я, любите смачні булки, бо у цьому відео таких буде багато. Скуштуємо традиційну випічку різних країн у виконанні майстерних київських пекарів. Ставте вподобайку цьому відео, щоб в Україні колосилась пшениця, а на просторах YouTube це відео. Приємного перегляду! Традиційною польською випічкою можна назвати ягодзянку. Це така булочка чи то пиріжок з начинкою з чорниць або інших ягід і також присипана згори крихтою. Це дуже популярний в Польщі пиріжок, особливо влітку, коли ягоди найсмачніші, найсолодші і найсоковитіші. Найчастіше готується ця булочка з дріжджового тіста, і отаку ягодзянку я знайшла в закладі «Життя бентежне». Це оновлений заклад «Життя чудових людей» від тих же власників, що і нуль сорок чотири кафе, улюблений дядя, італійська редакція. Дуже класний, багато хліба, випічка, взагалі дуже якісь затишні такі зрозумілі страви в меню. Але я прийшла за ягодзянкою. Ось такий пиріжечок в класному посуді, присипаний крихтою і цукровою пудрою. О, соковитий, багато ягід всередині, аж витікають. Смачне, трохи солодке тісто, так обгортає ягоди, його не надто багато. Я б сказала, що мені це схоже на тертий пиріг чимось, але ось зверху така крихта, як наче з тіста і ще горішків, хрумтить, такі тверденькі трапляються шматочки. Дуже смачні чорниці, солодкі, соковиті. І цей крамбл, до речі, мені здається, що там ще є вівсяні якісь пластівці чи вівсянка, так, отакі трапляються їх шматочки, наче не схожі на горішки. Побачила, яка синя серветка стала. Супер смачний такий літній пиріжок. Йдемо далі.
Беремо рюкзачок. Загроза балістики, я сижу на балконі <laughs> в центрі Києва. Будь ласка. Коли ми говоримо про американську випічку, то першими на думку спадають кукіс, ці печива американські зі шматочками шоколаду найчастіше. І, звісно ж, сінабони. Їх навряд можна назвати прям традиційною випічкою, скоріше такою сучасною класикою, яка стала завдяки мережі пекарень Сінабон популярною по всьому світу. І так, власне, і закріпилась назва Сінабон за цією булочкою. А скуштуємо ми її в пекарні «Хліб-сіль», про яку я, до речі, дізналась з ваших коментарів під відео про крафтові пекарні. Це така затишна пекарня на Саксаганського, дуже така приємна, старовинна, чимось на вигляд, багато дерева, фотокартки з старим Києвом на стінах. Взагалі, от не така сучасна стильна пекарня, а скоріше старовинна і затишна, наче пекарня з історією. Тут я замовила класичний синабон. Чомусь синабон, до речі, я люблю саме класичний, без оцих карамельних надбудов, шоколаду, варення і всього-всього-всього, що може бути зверху. Це такий рол-рулет з дріжджового тіста, корицею і глазур'ю зверху. Також я замовила cold brew чай Багрянич. Це такий чай, який настоюється холодною водою з суміші трав. На смак як каркаде, можливо, не такий кислий. Такий, до речі, гарний посуд, і цей келих, і ця тарілка, і цей балкончик такий затишний, на якому я сижу, хоч доволі шумно. Є два основні способи, як можна їсти синабон. Перше – це розкручувати його руками і добиратися до серединки. А друге – це їсти виделкою та ножем. Звісно, можна ще й просто брати цю булку і так кусати, але просто найчастіше за рахунок того, що вона велика, зверху крем, то це не дуже зручно робити. Я спробую їсти виделкою та ножем. Ця тарілка, цей вінтажний посуд просто мене манить, дурманить. До речі, найціннішою у сінабона вважається серединка, от там, де таке найніжніше тісто. І я чула навіть, що в деяких американських пекарнях її можна придбати окремо. Це називається The Center of the Roll. English. Гарно закручений, зверху глазур і такі шоколадні якісь шматочки. Дуже солодко, дуже таке ніжне тісто. Запашна кориця так суцільну консистенцію разом з тістом утворила і з цією глазур'ю. Глазурь, до речі, схоже, що це просто цукор і щось без вершкового сиру. Найчастіше ця верхівка у синабону готується з вершковим сиром і цукром, можливо, там ще лимонною цедрою. Тут схоже, що це таке як більше як на паску верхівка. Яке ніжне тісто.
М. Взагалі кориця – це така спеція, завдяки якій одразу стає затишніше випічка. Мені дуже подобається кориця. Люблю її всюди додавати насправді. Це та сама серединка. Серединка справді дуже ніжна і в ній найбільше кориці. Чудовий такий освіжаючий чай за рахунок того, що він не солодкий, як лимонади, і без молока. Він мені дає оцю можливість збити весь цукор після булки. Насправді мені ця булка якась найсолодша. Каркаде і щось таке з поля, <laughs> якийсь запах поля тут є. М, дуже прикольно. Взагалі приготувати синабон – це як наче такий обов'язковий ритуал осінній, щоб було затишно вдома, пахло корицею і тістом. Люблю за це сінабони, але точно найсолодше з усіх булок. Ці американці таке придумали, не дивно. <laughs> Йдемо далі. Що стосується Франції і випічки, мені здається, що Франція – це і є випічка, бо в першу чергу пекарська традиція і кондитерське мистецтво тут дуже розвинені і, в принципі, багато в чому звідси і походять. Бо Франція – це і багети, і пан шоколя, круасан, канеле, макарон, еклер, шу. Загалом дуже багато різної випічки. Але, мабуть, булка номер один, яка стала найпопулярнішою в світі, на будь-якому континенті, в будь-якій країні, в будь-якій пекарні печуть круасани. І це, власне, те, по чому можна міряти часто пекарню. А це круасанчик від пекарні Пате. Це така пекарня, випічку якої можна знайти в багатьох різних кав'ярнях в Києві, в книгарнях, загалом багато де куштувала їхню випічку. Але також ось я забігла в кав'ярню sixteen Coffee, яка знаходиться на Кропивницького. І це якраз кав'ярня від власників. Тут їхня випічка є завжди. Також в них ще є кав'ярня Frank Coffee, можливо, ви знаєте, біля Печерської. І от оця кав'ярня затишна, красива, але прийшла я за круасанчиком. По-перше, він дуже класно виглядає. <laughs> От взагалі їхня випічка, вона якась така вишукана на вигляд, всі крафіни, даніші. Ну, справді, просто мистецтво. І круасан, за що ми його любимо, масло, смачне тісто листкове, багато шарів, хрустка скориночка, рум'яний, а всередині має бути такий вершковий і приємний.
Дуже запашний, пахне смачним маслом і класно хрустко розірвався. М. Хрусткий зовні, такий вершковий, трішки вологий всередині. Дуже відчувається смачно це масло, це тісто. Воно ледь солод, мабуть, навіть таке трошечки солоненьке, е, у як у класичного круасана, найчастіше тісто не буде таким солодким, як булочка. І ця багатошаровість його, ну, вона просто супер. Взагалі, оця багатошаровість, вона досягається завдяки ламінації або ламінуванню. Це така техніка, коли, ну, простими словами, тісто розкочується, на нього кладеться масло, складається і так купу разів. І от чим більше буде шарів, тим більш таким буде багатошаровим сам круасан. І е, якщо їх не буде, то це буде скоріше булочка, а не круасан. Оце і відрізняє круасан від, е, власне, булки якоїсь. Ну і, звісно, якщо робити круасани з маргарину, а не з смачного масла, то він буде, е, скажімо, ну, не таким смачним. Хтось би мені сказав в одинадцятому класі, коли я їла Seven Days з шоколадом, <laughs> що я буду так кайфувати від пустих круасанів, класичних, дуже смачних. А ще, можливо, ви чули, як пекарі між собою, типу, тягаються, а скільки в тебе шарів в круасані, скільки в тебе масла в круасані, а то в мене масло майже так само, як тісто. Це, типу, як ознака того, що наскільки вони заморочуються над круасаном, наскільки вони намагаються його зробити бездоганним. Дуже смачний круасан. Такий витончений цей круасан в своїй простоті. Масло лишається на пальцях, але я не проти. Давайте, якщо назберемо дві тисячі лайків, то я зроблю окреме відео про класичну французьку випічку. Ставте лайк, якщо б таке хотіли побачити на цьому каналі. Йдемо далі. На відміну від традиційного українського супу, я маю на увазі борщ, з традиційною українською випічкою не так все очевидно. Бо з одного боку у нас врожайна пшенична земля, і ми любимо, цінуємо хліб, маємо багато виробів з тіста, в тому числі випічки. Це і пироги, і пиріжки, і паски. Але з іншого боку, от чогось такого ж визначного, як, скажімо, круасан у Франції, не спадає одразу на думку. Хоча для мене це, мабуть, все ж таки пиріжок з вишнями солодкий.
Напишіть, що це для вас, оця перша асоціація, в коментарях, буде цікаво почитати. Але у нас є ще дещо, що сміливо можна вважати традиційною випічкою, і це шулик.
Традиційно шулики готували на маковія, і це такі невеликі коржики, які щедро заправляли маком та медом. Згадку про шулики можна знайти в Енеїді Котляревського, перша версія якої була видана наприкінці вісімнадцятого століття.
І ось таку більш сучасну версію можна скуштувати в пекарні «Франик». Я знаю, що їх кількість зараз в Києві дуже вражаюче зростає, і також вони є в інших містах. Але ось я сьогодні в тому Франику, що на Подолі. Це така сучасна затишна пекарня з класною випічкою, сніданками. І це маково-медовий шулик. Виглядає схоже на крафін з маком. Ніжна вершкова булочка, дуже м'якенька, з маком. Це листкове тісто, але ось воно наче не таке суцільне, як в кексі, а зібране зі шматочків. Оці всі шматочки, вони обгорнені маком, пропитані медом. Солодко, ніжно, вершково. Взагалі і мак, і мед мені звучить як щось дуже українське. Сюди б ще вишні, <laughs> це взагалі ось так воно розбирається, як якийсь пазл, <laughs> бо воно сформоване в цю кульку вже зі шматочків тіста. Дуже вологе, дуже приємне. М. Це дуже смачно і це так якось вже по-сучасному вишукано. Та, звісно, це не в тарілці шматочки тіста з маком змішані.
Якщо ви запитаєте, куди я постійно дивлюсь вбік, то це на те, як моя подружка смачно їсть оцей гарнюній сінабон.
Трапляються такі шматочки, де дуже багато медового сиропу. Мені це подобається їсти руками <laughs> чомусь, але в мене тут є виделка і ніж. Ззовні це така скоріше скоринка закарамелізована, хрустка, а всередині більш волога начинка. Це все, йдемо далі. Зайшла зранку в спельту на Подолі за булочкою, за якою зараз розкажу. Був дощ, було дуже затишно, зустріла там ще Олю, співвласницю, хлібна вітрина ранкова. Взагалі все, що стосується булочок і хліба в спельті, я це дуже люблю. А наступна країна – це Данія. Взагалі в Данії дуже сильна пекарська традиція і дуже багато пекарень. В принципі, булки – це така дуже датська історія і також популярний сніданок в Данії. Однією з найпопулярніших булочок є шпандауер. Це один з різновидів данішів.
Така відкрита булка, кругла або квадратна, з начинкою з крему чи джему всередині. Взагалі цікаво, що Даніш наче вказує на те, що він якось пов'язаний з Данією, але походження цієї булочки австрійське. Але є ще одна булка, яка дуже популярна в Данії, і її можна зустріти ледь не в кожній пекарні, особливо в Копенгагені, і це тебіркес. Це булка з листкового тіста і посипана маком. Всередині начинка з вершкового масла та марципану. Дослівно перекладається те як чай, бо часто їдять якраз чаєм чи кавою, і біркес – це мак, тобто чай та мак. Цю булку можна скуштувати в спельті, більше ніде її не бачила, якщо ви бачили, то напишіть в коментарях. І зараз розпаківка. А це тебіркес з кремом ремонс на основі вершкового масла, марципану та цукру. І оцей крем якраз так витікав, коли запікався. І це стало частиною композиції. Взагалі, коли вперше побачила якось на вітрині, що так є щось витікше з булки, мені здалося, що це випадково, але ні, я навіть потім дивилася різні вітрини пекарень в Копенгагені, щоб знайти, як як подається, як виглядає от саме тебіркес, і це часто саме отак. Ну а що ж, викидати начинку? Красивий, шарований і мак згори. Спочатку це. Дуже засмажений, застиглий, відчуття, наче я їм прям карамель, такий розкусую, от такий дуже карамельний смак, як попкорн, трошки на смак. І зараз укушу цю булку, всипану маком. М-м. Багато шарів, дуже вершкова, всередині трішки дісталась до крему, такого вологого, солодкого, але, мабуть, ще далі він буде. Дуже цікаво за рахунок того, що ця скоринка дає, дає трішки гірчинку, іначе не віриться, що вона може бути з гірчинкою, а всередині таке більш солодке. От там, де трапляється цей вершково-марципановий крем, прям смачно. Шкода, що він просто дуже сильно витікає, і тому його в такому вологому стані небагато лишається всередині. Я вся в маку. Цікавий смак за рахунок оцієї гірчинки і такої карамелізованої начинки, яка повитікала. Дуже смачне тісто листкове. Я думаю, що це те саме тісто, що і на круасан. Ну так, я думаю, що навряд чи це окреме тісто робиться. Дуже смачне тісто. Я так відчуваю, що для мене, наприклад, я не знаю, чи це правильно, але, наприклад, було б смачніше, коли було більше начинки вологої всередині, але, можливо, це вже тоді було б ближче до мигдалевого круасану. Ідемо далі. Дякую спонсорам цього каналу, ось тут вони з'являться за підтримку. І ставайте спонсорами, якщо б ви хотіли підтримати контент, який я створюю. Дякую!
Я в пекарні Bakehouse на гаражі і ховаюсь від дощу, а це сирний скон. Взагалі скон – це традиційна британська випічка, а дощ – традиційна британська погода. Традиційна британська випічка, яка за рахунок такої більш крихкої, розсипчастої текстури більш подібна до печива. А сирний скон – це солоний варіант з додаванням сиру чеддер. Його найчастіше їдять з вершковим маслом або, можливо, навіть джемом, або як хліб замість хлібу до будь-якої страви. Також може бути просто як такий десерт до кави чи чаю. А ще скони, особливо солодкі, це невід'ємна частина afternoon tea, традиційної чайної церемонії післяобідньої в Британії.
Do you like a cup of tea?
Yeah, sure. Часто подають також з вершками чи джемом. А сирний скон більш такий сніданково-обідній. Це такий трикутничок з тіста. Також можна часто побачити круглі скони, але вважається, що в давнину вони традиційно готувалися саме трикутними, бо в пательні круглій або в якійсь формі запікалися суцільні круглі коржики, а потім, як піца, розрізалися на такі трикутники. Гарний охайний трикутник, такий як пиріг із зеленню. М'який, трішки солоний і відчувається цибулевий смак, мабуть, ще тут є цибуля, чомусь мені так здається. Дуже приємний, ледь солоний, от мені подібно на цибулевий хліб. Такий, знаєте, в сільпо я колись куштувала з сиром, з цибулею. Смачно. Іноді трапляється таке щось гостре, але справді дуже смачний хлібець. Ось такий, наче і нейтральний, що можна будь-чим, але наче й має свій особливий цей смак з цибулею, трохи щось гостре трапляється, сирне. Як на мій смак, я б це додавала до сніданку, але до чаю, ну, також може бути з маслом. Ідемо далі. Далі трішки Італії і традиційна італійська випічка – це марітоццо. Родом вона з регіону Лаціо, зокрема з Риму. І це така традиційна булочка по типу бріош м'якенька, але розрізана навпіл і всередині вершки.
Італійці, як абсолютні анархісти в сніданках, дуже люблять марітоццо з гіркою кавою на сніданок.
Назва марітоццо походить від слова маріто – чоловік. І існують легенди, що в середньовіччі чоловіки дарували ось такі булочки дівчатам як прояв кохання.
І також туди клали каблучки і освічувались. Я такі булочки почала помічати десь рік тому, і готує їх пекарня цех Mona Bakes. Їх можна замовити, я так розумію, напряму, я не пробувала, або ж знайти в кав'ярнях. В багатьох кав'ярнях вони є. Сьогодні я в кав'ярні Humans, яка знаходиться поруч з цирком. Тут смачна кава, завжди класні десерти на вітрині. А це марітоццо з чорною смородиною. Фіолетова начинка, розрізаний такий навпіл і присипаний пудрою цукровою. М'яка булка і солодкий ягідний крем. Мені це наче не тільки вершки, а ще щось, але, можливо, це вершки просто збиті густі. Смачно, солодко, до кави. Я ще замовила каву, фільтр. Смачний, насичений такий анаеробної обробки, характерний присмак. Це може бути з різними начинками, це, наприклад, смородинова, єдина, яка була сьогодні на вітрині. Можуть бути різноманітні ягідні або такі більш класичні смаки вершкові. Спробувати цікаво. До речі, у тіста є такий присмак лимонний трішки. Або там цедра, або, можливо, якийсь ароматизатор, але є щось цитрусове. Каблучку я там не знайшла, на жаль. Йдемо далі. Валік глянув. Далі згадаємо сонячну Португалію в похмурій Україні. Це я про дощі і про хмари. А так мені тут нравиться. <laughs> Будь ласка, не забирайте паспорт. <laughs> Португалія – це, звісно ж, паштейші, такі кошики з листкового тіста з заварним кремом всередині і запечені до хрусткої скоринки. В Португалії їх обожнюють, всюди продають і взагалі їх визнали одним з семи гастрономічних чудес Португалії. Назва утворена зі слів паштел, це пиріжок перекладається, і дената перекладається з вершків, тобто пиріжок з вершків. І ще прийнято вважати, що якщо ти з'їв всього один паштейш, то це, ну, не рахується. А в мене сьогодні ціла коробочка паштейшів від головних по паштейшам в Києві «Паштейш де Київ». Це така монопекарня, монокондитерська, яка спеціалізується і готує лише паштейші. Хоча це я заходила на сайт, коли робила замовлення, і побачила, що вони також виготовляють канели, такий французький десерт. Їх паштейші можна знайти в багатьох кав'ярнях, я впевнена, що ви їх куштували і впізнали б.
Але не хотілося сьогодні просто ходити, випробовувати долю, дивитися, чи є десь на вітрині, чи ні. Тому замовила заздалегідь на сайті безкоштовно самовивіз з магазинчику Food Factor. Ось така коробочка. Food Factor, крамничка була там вперше, дуже прикольна крамничка з усілякими крафтовими товарами. Я познайомилась з власницею, пані Галиною, яка розповідала там і про сири, з якої вони ферми, і про шоколад, які це виробники, і про вина, де там були ці винарі, хто їх робив. Але випуск про паштейші, і відкриваю паштейші. Дуже красиве пакування. Ще отут отаке є. І напис. Зараз якби його так відкрити. Я раніше не замовляла напряму ніколи, лише куштувала в кав'ярнях. Тудум! М-м, пахне запашними булочками. Гарні, дуже ароматні. Розклала на тарілочку, щоб було гарніше. Я знайду, з ким це розділити. Коштує така коробочка триста гривень, це за шість тістечок, тобто п'ятдесят гривень тістечко. Якщо казати про ціни в кав'ярні, то це десь вісімдесят гривень таке тістечко коштує. сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, звісно, залежить там ще від цін в кав'ярні, в принципі. Ще в мене кава, до речі. О, як хорошо. В ці дощі я просто сплю. Красивий ніжний кошик, зверху крем запечений. Кайф. Дуже смачні, дуже ніжні. Тісто навколо, лише всередині купа крему заварного, і він не дуже солодкий, а ще дуже запашний, такий, наче з корицею. Мабуть, він з корицею. М-м. Дуже ніжний і смачний паштейш. Мені здається, що в кав'ярнях, ну, це нормально, вони зберігаються ж ці десерти там не один день. Але коли з холодної вітрини забираєш, то, можливо, так якось більш застиглий крем. А зараз я як наче відчуваю, може це я вже накрутила собі, <laughs> може це і неправда. Але як наче вони реально щойно випечені. М-м. Я зрозуміла, що вони навіть на вигляд, оці е, кружечки такі сонячні, помаранчеві, що вони от справді наче сонечки. Дуже затишна, така смачна випічка, якась особлива для мене, ще за рахунок того, що багато крему заварного. Чесно, взагалі не пошкодувала, що замовила напряму, а не в кав'ярні купила один, хоча, звісно ж, заплатила я більше, але ось такої кремовості, ось такої ніжності я не відчувала чомусь від паштейшу, наче ніколи. Думаю, можливо, вони навіть ще не бачили сьогодні холодильника взагалі після випікання, тому що їх, скоріш за все, випікали зранку, я вдень забрала о дванадцятій, приїхала додому, скуштувала. Я навіть подумала, що, можливо, я б таке замовила, наприклад, на день народження, замість торту такі просто тістечка.
А, але, може, це просто на емоціях, я випила кави, в мене піднявся настрій. Взагалі, я іноді думаю, добре, що я знімаю в закладах, де навколо є люди, і я не кажу дурниць, ну, багато. Тому що коли я отак вдома опиняюся, я розумію, що мене може унести. Це просто хороші емоції, класні тістечка португальські, класна кава і класні глядачі, ті, хто зі мною тут лишились. Дякую вам. Ідемо далі. Хто додивився відео до кінця, поставив вподобаєчку, той моя любима булочка. А про булочки з цього відео, мабуть, якщо обирати одну єдину до кінця життя, то це буде гарний класичний круасан. Ще мені дуже сподобалась ягодзянка, паштейші чудові, шулик неймовірний, також сирний скон. Це було щось єдине солоне з цього відео, дуже смачний хлібець. Мабуть, мені найменше сподобалось марітоццо. Така булочка-пончик з кремом, це не супер на мій смак. І ще я зрозуміла, що це було найдорожче з цього відео, сто вісімдесят п'ять гривень за таку масьонічку. І також я, мабуть, би не повторила тебіркес, цю датську булку. Я розумію, що вона була гарно виконана, там смачне і тісто, і крем, але за рахунок оцієї карамелі, точніше крему ремонс, який так запечений і такий не дуже мені приємний, гіркий післясмак від неї. Пишіть, яку б булку ви скуштували з цього відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Па-па!